Доброго дня, панове! Перед вами схематичний малюнок, який ми сьогодні будемо розглядати на прикладі. Дякую.
Так, робимо переход ліворуч і будемо рухатися догори. Так, перехід робимо з лицевої сторони, щоб вигляд на звороті був охайний. Так, рухаємося угору. Не забуваємо, що з виворотньої сторони у нас будуть вертикальні стовпчики. Так, ось ми і рухаємося, робимо півхрестики верхні. Ой, оце, бачите, забулася. Ось, бачите, забулася і зробила е, невірно. Тому я повертаюся і будемо робити як треба. Якщо нам треба рухатися вгору, то і голку нам треба теж пересувати вгору. Ось по цій лінії. Коли ми у першій частині гол рухалися вліво або вправо, то ми пересувалися теж вгору, але по горизонтальній лінії, отак от. А тут ми будемо пересуватися вгору по вертикальній лінії. Так, сюди ми не вколюємо, тому що у нас в одному порядку повинні бути півхрестики першого рядка. Ну, в даному випадку це у нас верхні півхрестики, тому що у всьому виробі ось у нас ідуть півхрестики з нижнього правого кута, кута у верхній лівий кут. Так, ось ми отут у нас голка зайшла, то ми будемо виводити її сюди. Виводимо сюди голку. І у нас отут утворюється за зворотнього боку вертикальний стовпчик. Ось ми сюди завели голку, будемо виводити отут голку. Отут у нас теж утворився вертикальний стовпчик. Заводимо голку не сюди, то що у нас тут паралельно вийде, а заводимо сюди, щоб воно було паралельно оцім стежкам. Так, зробили. Тепер закриваємо хрестик. Щоб закрити хрестик вірний, у нас півхрестики не повинні закривати оцей, умовно кажучи, верхній півхрестик, тому що у всьому виробі у нас ідуть ось оці півхрестики зверху. От, бачите? То ми, умовно кажучи, нижній півхрестик ми будемо проводити під виробом. Ось сюди у нас зайшла голка, отут будемо... Так, а ну підождіть, підождіть. Я хоч правильно там зробила, зараз повернуся. Ну, щось я тут не так зробила. Так, на зворотній стороні у нас вертикальні. Так, все гаразд. Так, ось тут ми завели нитку, то треба тут. Так, все гаразд. Значить, півхрестики нижніми ми будемо заводити, тому що це ми зробили верхній півхрестик. Ось воно у всіх виробах, отакий півхрестик у нас йде зверху. Ось. Отак, у всіх стовпчиках, у всіх рядках все йде зверху. То ми нитку будемо прокладати знизу. Так, сюди завели ми голку, то вертикально будемо виводити її звідси. Якщо звідси нам треба зробити хрестик, ми отут знизу будемо заводити до верху. До верху. Отак зробили. Отут ми голку завели, отут вертикально ми будемо її виводити. Вивели теж під півхрестиком її вивели.
Закрили. Голку от сюди заводили, то виводить ми її будемо отут. Вивели голку, закрили хрестик півхрестиком. Дивимося у цьому стовпчику. Ось у нас верхній іде півхрестик, який ми перший прошили догори. Так, отут у нас, отут ми голку вивели. Так. Якщо нам треба рухатися донизу, то ми будемо отут голку виводити. Якщо ми хочемо рухатися ліворуч, то у нас утвориться, от отут ми голку вивели, і якщо будемо двигатися ліворуч, то ми тут виколимо, і у нас буде поперечний ззаду стежок. То нам цього не треба. Ми з лицевої сторони вколюємо ось здесь так, і з лицевої сторони проходимо під хрестиком, щоб е, зворотня сторона у нас була охайна. Ну, якщо у вас тут, допустим, ви вишиваєте, у вас дві нитки, то між оцими двома нитками отак робите проход і проколювання, а потім вколюєте, куди вам треба, або в цю дірочку, або в цю дірочку. Вони тут дуже теж будуть маленькі е, стовпчики. Ось дивимося. Все у нас іде в стовпчиках, нема ніяких переходів горизонтальних, все вертикальне. Тут для нас все гаразд, і з лицевої сторони у нас також йдуть верхні півхрестики в одному напряму, тобто виріб у нас буде дуже гарний. Ну, і ще ми можемо, ну, хай просунемося, будемо просуватися донизу. Якщо в цю сторону будемо просуватися донизу, то у нас будуть верхні півхрестики, і ми опять будемо прокладати, коли будемо закривати хрестик, будемо прокладати нитку знизу цього верхнього півхрестика. Ну, ми, щоб трохи себе облегшити роботу, у цю сторону півхрестик будемо направляти, і це у нас нижній півхрестик. Так, подождите, щось я не так сказала.
У цю сторону це у нас буде нижній півхрестик. Да, в цю сторону у нас нижній півхрестик, це правильно. То я вам сказала, якщо в цю сторону ми будемо направляти і будемо йти донизу, то е, тут треба буде йти під півхрестиком. То я вибачаюсь, щось я вас запутала і сама запуталася. Так, голку ми затягували в цю дірочку, то нам треба спуститися донизу, щоб у нас була з вивороту вертикальна, вертикальний стежок. І заводимо сюди, сюди в цю дірочку, опять нижче в цю дірочку ми виколюємо, отут у нас вертикальний виходить, і паралельно оцим стежинкам ми рухаємося донизу. Так, тут у нас теж вертикальна. Отак. Тепер ми закриваємо. Отут ми сюди вкололи, отут будемо виколювати, щоб закривати хрестик. Тому що отут у нас утвориться вертикальна стежинка з верхньої, з виворотньої сторони. І будемо накладати півхрестик зверху, тому що це відповідає нашому візерунку, який ми вже зробили раніше. Так, отут ми голку завели, тут будемо виводити, тому що тут у нас утвориться вертикальний, вертикаль, вертикальний стовпчик з обратної сторони. І робимо паралельно цьому вже прокладеному півхрестику, то вколюємо нитку от сюди. Так, нитку ми вкололи сюди, щоб вертикальний будемо виколювати тут. Тобто ми не можемо виколоти отут, це у нас буде горизонтальна лінія. Якщо отут виколимо, це теж буде горизонтальна. А нам треба, щоб зі зворотньої сторони були тільки вертикальні стовпчики. Ми виколюємо тут. Хочемо ми не хочемо, а нам прийдеться тільки отут виколювати. І зверху накладуємо, щоб паралельно оцим півхрестикам, то виходимо сюди. Потім опять виходимо оці дірочці, отут у нас вертикальний уклався стовпчик, і паралельно оцій ми виходимо сюди. Далі опять вертикальний. Я хочу вам показати, якщо ми будемо рухатися праворуч, то Ми будемо накладати, як ото я збилася, верхні півхрестики. Ось, так, давайте глянемо з зворотньої сторони. Все у нас добре, все хорошо. Так, значить, нитку ми на зворотню сторону отут вивели. Тепер, щоб було вертикально з обратної сторони, ми отут будемо виводити і паралельно у цьому півхрестику верхньому ми вколюємо оцю дірочку. Далі, щоб рухатися донизу, то я повинна виколоти у цій дірочці. От у мене утворився вертикальний стовпчик. І вколюватись у цю дирочку, тому що у мене треба півхрестики, щоб лягали в одному направленні. Ось я його сюди і виколола. Далі виколюю тут, отут вколола, отут виколюю, тут вертикальний, отут е, заходжу, паралельно у мене вони лягають, виколюю е, в цій дирочці. Щось у мене ззаді там. То звиняйте, зараз я. Так, е, закриваємо півхрестик. Верхні у нас півхрестики дивляться з правого нижнього у лівий верхній. Ось і у цьому стовпчику, і в цих уже вишитих стовпчиках або рядках, як ми їх хочемо називати. І тут, і тут все воно у нас в одному напряму, то ми йдемо попід ниткою, щоб у нас дуже гарно виглядала вишивка. Ну, е, гарно е, вишивка з лицевої сторони е, повинна виглядати завжди. Так, отут я виходжу, тому що уколола сюди, виходжу сюди, отут вертикальне. І буду заводити голку сюди, тому що мені потрібно закрити хрестик. А закрити хрестик, то я її більше нікуди не можу вивести. Так, тепер я отут вивожу голку, тому що я її сюди завели, вивожу сюди, здесь у нас вертикальне, і закриваю півхрестик, я голку вивожу от сюди. Так, закриваю, поднимаюся до гори сюди. Отут у нас вертикальна, голку направляю під півхрестиком і вивожу на задню.
Так, дивимося, зворотня сторона, все, у нас все вертикальне, нема ніяких переходів, все добре, все. Для чого нам важна, в яких випадках нам важна задня сторона охайна? Це коли ми будемо вишивати рушник, допустимо, то з обратної сторони ну, повинно бути охайно. Якщо вишиваємо сорочку чоловічу або жіночу, то треба теж, ну, тим паче, коли ви іншій людині вишиваєте, не для себе, то треба, щоб зворотня сторона була охайна. От. А якщо ви вишиваєте там подушечку, то вже дивіться самі, як хочете. Виворотню сторону ніхто не буде, не буде бачити. В общем, ті вироби, у яких вони, виворотня сторона буде завжди закрита, то як хочете. А якщо ви привчитеся вірно вишивати хрестики, то ваша рука буде сама тягнутися вірно вишивати. Так, ну, то, що касається хрестика догори та донизу, я вам розповіла. На сьогодні ми закінчуємо. В іншому відео будемо розглядати, як рухатися по косій лінії праворуч, по косій лінії ліворуч, ой, отут праворуч, отут ліворуч, і донизу також, і це у нас буде доверху. Будемо розглядати, як у нас підуть справи. Дякую. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте. Буду дуже вдячна. І ставте лайки, ставте свої коментарі, запитання. Якщо я розповіла вам нескладно, перший, перше відео я там робила записи з музикою, а сьогодні я вам вирішила розповідати голосом, то якщо щось не складно, для мене, е, здається, все зрозумілим, а іншій людині може щось і незрозуміле, то пишіть, я буду вам дуже вдячна, буду вдосконалюватися. <laughs> До побачення.